Привіт, мої малюки! Сьогодні ми з вами будемо створювати чудові картинки. А для цього нам знадобиться білі аркуші паперу, клей, кольорові фарби, ватні диски, піпетка та кольорові фломастери. Спочатку ми будемо приклеювати ватні диски на білі аркуші. Ось так, бачите, посерединці. Пальчиками прижимаємо. А тепер будемо створювати чудові картинки. Ось намалюємо сонечко з промінчиками. А тепер обведемо по колу ватний диск, і це в нас, малята, вийде червоне яблучко. Коричневим фломастером домалюємо хвостика яблучку, а зеленим фломастером листочок. А тепер створимо, діти, з вами красиву черепашку. Також обводимо по контуру ватний диск. Намалюємо черепашці голову, чотири лапки і маленький хвостик. І останню картинку зробимо красиву рибку. Так само обводимо по контуру синім кольором.
Намалюємо зверху поплавець, малюємо хвостик, знизу маленький поплавець, ротик і чорним фломастером робимо очко. А тепер, малята, починаємо творити. Набираємо відповідного кольору фарбу і заливаємо нашу картинку. Ось такі чудові в нас вийшли з вами картинки. Що синього кольору? Так, рибка. А жовтого? Сонечко. А зеленого? Черепашка. А червоного? Яблучко. Ну що, малята, я надіюсь, вам сподобалось так малювати. А я кажу вам, малята, до побачення!